Читаю. Дивіться, оцей ромбик зафарбувати не забудьте, і тоді ось так, да, по цій лінії намастите клеєм і ось так приклеїте. Я поки що так і відставлю, щоб ви розуміли, що це от по лінії має бути. Так, хо-хо-хо-хо. А як же це нам зробити? Раптом запитала Рашка і Явлинка. Ми ж не можемо у місто потрапити, це дуже далеко, розвела лапками Шпинька. Горобчик погордо розправив крила і поважно промовив. А я на що? Бачите, які у мене крила? Я за одну хвилину до міста долечу. Чекайте мене тут. Цвирик підскочив у повітря і полетів до міста. А Рашка, Шпинька і Явлинка махала йому наздогін лапками. За декілька хвилин горобчик долетів до багатоповерхового будинку, в двері якого саме в цю мить заходив рибалка. Цвирик сів на кущ і почав стежити, але раптом його накрила велика тінь. Подивився вгору горобчик, злякано підскочив і почав стрімголов тікати, бо його намагалася впіймати злюща і жорстока ворона Каргона. Ой, рятуйте, залементував Цвирик. Даремно кричати, попався хитрун. Зараз я тебе, хрипко прокаркала Каргона і вже мало не вхопила горобчика, коли він підлетів до якогось сарайчику і в останню мить встиг пролізти у маленьку шпаринку. Каргона спробувала зазирнути у сарайчик, виблискуючи злим оком, але нічого не побачила у темряві. Тоді вона зручніше влаштувалась на гілки і почала